Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні, як і завжди, ми з вами поглянемо на топ найгарячіших настілок місяця липень. Дізнаємось, що саме найбільше цікавило настільщиків сайту BoardGameGeek впродовж минулого місяця. Проте, як ви вже звикли, не нагадати про класний магазин Geekach Shop я також не можу, адже це саме те місце, де збуваються мрії настільщика через просто неймовірну кількість різноманітних настілок, коміксів, рольовок і всіляких аксесуарів. Ну, а промокод BEAVER10 дасть вам невеличкий приємний бонус на 10% знижки. Посилання на Гікача я залишу в описі, а ми починаємо. І перша в нас буде гра Ace of Spades. Це карткова кооперативна гра для одного-двох гравців, що поєднує елементи покеру та пригодницької стратегії. Гравці виступають у ролі героїв, що вирушають на місію помсти, аби знищити некроманта, що зруйнував їхнє життя. Їхнім завданням є пройти через низку ворогів, використовуючи свою майстерність у покері, щоб перемогти злодіїв і дістатися до головного ворога. Гравці мають можливість використовувати покерні комбінації карт для завдання шкоди ворогам і проходження через 12 рівнів, кожен з яких має унікальних ворогів і складнощі. Гра починається з формування самої колоди ворогів, де кожен рівень має 4 випадкових ворога. Ці вороги поступово збільшують свої стати здоров'я, і кожен має свої особливі правила або дає нові можливості для гравців, якщо вони їх перемагають. Завдання гравців, використовуючи комбінації з покеру, здолати всіх ворогів, поки вони не дійдуть до головного боса. Щоразу, коли гравець стикається з ворогом, він тягне 8 карт, з яких повинен вибрати 5 для побудови комбінації. Ці карти дозволяють наносити шкоду ворогам, але кожен хід стає стратегічним вибором: чи грати відразу з кращою рукою, чи зберігати карти для потужнішої руки в наступному раунді. А ось про наступну гру майже нічого не відомо, крім того, що це Covenant від видавництва Devir за авторством Джермана П. Мілана, відомого за іграми Меннефер, Сабіка та Бітоку, в цілому масштабних євро. Тож за історією Covenant, король гномів видав наказ родам кожного клану, що необхідно відвоювати Кара-Кум-Казар, священну гору про батьківщину гномів з часів першої епохи бороди. Сама гра Covenant триває 3 епохи. Під час свого ходу гравці призначають дварфів свого клану на різні завдання, які дозволяють їм досліджувати стародавні зали предків і виганяти ворогів, відновлюючи при цьому рідну домівку. Ваші фігурки гномів і інструменти дозволять вам виконувати всілякі дії, копати вгорі, перемагати ворогів, які там живуть, і будувати всілякі споруди, які повернуть до життя легендарне місто гномів. Сама гра буде доступна відразу на есені цього року. А далі в нас гра Lightning Train, яка розрахована від 1 до 4 учасників, які гравці виконують роль керівників залізничних компаній. У кожній партії гравці обирають один із сценаріїв: це побудова важливих залізничних ліній, перевезення товарів або змагання за контролювання території.
Кожен сценарій ставить перед гравцями унікальні завдання, які формують хід гри та взаємодію між учасниками. І на початку гравці обирають свою кампанію, яка має унікальні можливості для побудови залізниць і здійснення доставок. Щоразу в раунді гравці можуть будувати нові лінії, здійснювати доставки товарів між містами, отримувати переможні бали або працювати над розширенням своїх можливостей. Проте основою гри стає саме механіка побудови мішечка, із якого ви будете діставати ресурси для розвитку ваших залізничних компаній. Trinket Trove, у якій учасники виконують роль маленьких колекціонерів, що шукають дрібні скарби, дзеркала, гудзики, коштовні камені та багато іншого. Гра складається з шести раундів, кожен з яких включає три основні етапи: підготовка раунду, торги та вибір. Всі гравці починають з роздачі карт і визначення початкового порядку ходів. На початку кожного раунду гравці відкривають кілька карт, що утворюють лоти для торгів. У ході торгів кожен гравець ставить свої багатства на ставку, аби визначити, хто отримає першочерговий доступ до нових карт. Гравці можуть вибирати, чи брати участь у торгах, чи використовувати свої карти для підвищення шансів на отримання більш вигідних лотів. Після того, як ставки зроблені, кожен гравець може забрати два лоти, один з кожного набору карт, на який вони ставили ставки. Головною метою гри є зібрати комплекти однакових тринкетів, зокрема унікальні елементи, такі як дзеркала, які виступають як універсальні карти і можуть бути додані до будь-якого комплекту. У грі Koi учасники виступають у ролі садівників, що доглядають за ставками та збирають різноманітні елементи природи, такі як карпи та декоративні рослини, щоб створити найкращі умови для свого ставку і заробити переможні бали. Гра заснована на японській традиції вирощування карпів, які вважаються символами удачі та процвітання. У кожній партії гравці намагаються створити красиві ставки, вибудовуючи водні ділянки і, звісно, розміщуючи карпів, аби створити гармонійну композицію та отримати максимальні очки. Гравці обирають карти і плитки для побудови своїх ставків, враховуючи певні правила розміщення плиток і спеціальні дії, доступні на їхніх планшетах. Кожен хід гравці повинні вибрати, чи медитувати, чи працювати. Якщо ж вибрати медитацію, то можна вибрати одну з карт на ігровому полі і виконати її ефект, включаючи отримання води, грошей або карпів. Якщо ж обрано працювати, гравець може виконувати дії, що дозволяють розмістити плитки або карпів у своєму ставку і покращити вже наявні елементи та збільшити очки за кожну плитку та карпа. Важливим елементом є збір комплектів карпів і декоративних елементів, таких як ліхтарі та лілії, для досягнення більшої кількості переможних очок. А ось Nemesis Retaliation – це те, що дійсно може зацікавити поціновувачів Немезиди, адже це третя частина популярної серії, розроблених Адамом Квапінським. Це все та ж Немезида, де ми цілою групою відправляємось на якийсь космічний корабель. Проте цього разу головними героями стають підготовані бійці, які озброєні найсучаснішим обладнанням, що отримали наказ проникнути в гніздо іншопланетян і знищити загрозу. Гра так само поєднує в собі елементи напівкооперативного науково-фантастичного хорору з тактичними боями та елементами виживання. І хоча головні механіки гри її залишились незмінними, Багато що нового було додано до гри, як, наприклад, модульне поле, яке тепер створюється відповідно до особливих карт, які диктують вам, що й куди викладати, створюючи нові відсіки та коридори. Так само зміни торкнулися й здоров'я персонажів, того, як ми взаємодіємо з предметами, та крім цього у грі з'являється й кисень, який так само може скінчитися і завершити вашу гру. В цілому, модульне поле і вайб Немезиди – це те, що ми давно чекали. Stupor Mundi – це гра для 1-4 гравців, які учасники виконують роль васалів Фрідріха II, працюючи над розвитком королівства, покращенням його інфраструктури та здійсненням стратегічних дій. Гравці повинні будувати будівлі, залучати союзників, виконувати дії, пов'язані з розвитком замків і управлінням ресурсів, щоб отримати найбільше переможних очок. Кожен гравець починає гру з унікальними картами дій і спеціальними можливостями для розвитку своєї династії. Гравці можуть обирати між різними варіантами дій, такими як залучення спеціалістів, відвідування ринку, будівництво нових споруд та покращення своїх замків, або ж залучення союзників та покупка нових карт дій. Гравці можуть обирати між різними варіантами стратегій, наприклад, створюючи потужні будівлі, що дозволяють отримувати додаткові очки, або намагаючись залучити сильних союзників для підтримки. Steam Power – це стратегічна настільна гра для 2-5 гравців, які учасники виконують роль власників залізничних компаній, що змагаються за побудову залізничних ліній, розвиток фабрик і транспортування ресурсів для виконання контрактів. Гравці повинні побудувати стратегію, розбудувати залізниці, розвити економіку та виконати контракти для здобуття переможних очок. У кожній партії гравці вибирають одну з карт для гри, що визначає стартову розстановку міст і складів, і змагаються за побудову найбільш ефективної мережі залізниць та виконання контрактів. Метою є зібрати найбільшу кількість переможних очок, виконуючи різноманітні завдання, такі як з'єднання міст залізничними лініями, будівництво фабрик та транспортування товарів по своїй залізничній мережі. Щоразу в раунді гравці повинні виконувати дві дії: побудувати залізничні лінії, збудувати фабрики, виконати контракт або забрати нові контракти з банку. Кожна дія може мати різні варіанти в залежності від наявних ресурсів і міст, і гравець повинен вибрати найкращі можливості для досягнення перемоги. Важливо враховувати вартість використання чужих залізничних ліній для транспортування ресурсів, що додає додаткову складність у розподілі ресурсів і дій. Якщо чесно, звучить дуже схоже на Steam від Мартіна Воллеса, який, до речі, і є автором гри Steam Power. А ось гра Zenit запропонує гравцям виконати роль представників трьох фракцій, що змагаються за контроль над планетами Сонячної системи. Гравці мають на меті здобути вплив на п'яти ключових планетах, аби досягти одного з трьох можливих способів перемоги – абсолютної, демократичної чи популярної. Головна механіка гри – це управління впливом через карти агентів та технології, що допомагають домогтися перемоги за допомогою стратегічних дій та прийняття рішень.
У кожній партії гравці змагаються за здобуття впливу на планетах. Вплив гравця визначається спеціальними жетонами, які він переміщує по треках впливу на кожній планеті. Щоразу в раунді гравці повинні вибрати одну з трьох дій: набір агентів, розвиток технологій або отримання лідерства. І кожен з цих варіантів дій має різні ефекти. Наприклад, для набору агентів гравець вибирає карту агента, яку викладає на відповідну планету, сплачуючи за неї кредити та активуючи її ефекти, що часто дозволяє отримати вплив на планеті. У разі розвитку технологій гравці витрачають ресурси на поліпшення своїх можливостей, що також дозволяє отримувати додаткові бонуси в кінці гри. А ось придбання лідерства дозволяє отримати перевагу в наступних раундах, надаючи більше карт і можливостей для стратегічних рішень. У грі Shackleton Base учасники стають лідерами космічних агентств, що працюють разом для розширення присутності на базі в кратері Шаклтона на південному полюсі місяця. У кожній партії гравці обирають одну з трьох корпорацій, кожна з яких надає нові проєкти, дії та можливості для надбання переможних балів. Гра складається з трьох раундів, кожен з яких розділений на три фази. У фазі шатла гравці вибирають плитку шатла, що визначає, яких астронавтів та ресурси вони отримають на цей раунд, а також порядок ходу на наступну фазу. У фазі дій гравці по черзі розміщують своїх астронавтів на місяці, щоб збирати ресурси, будувати споруди або фінансувати проєкти. Вибір корпорації впливає на типи ресурсів, які можна збирати, і як ці ресурси можна використовувати для проєктів і побудови споруд. У фазі обслуговування астронавти, які були розміщені, виконують роботи на побудованих спорудах, приносячи бонуси їх власникам, і після чого гравці отримують дохід і сплачують витрати на обслуговування. Гравці мають можливість збирати ресурси з різних секторів кратера, виконувати різні дії за допомогою астронавтів, будувати споруди та фінансувати проєкти, кожен з яких надає додаткові можливості для отримання очок. При цьому важливо враховувати, що деякі дії дозволяють отримати бонуси, якщо вони виконуються з певним типом астронавта, що дозволяє оптимізувати стратегію. Закінчити цю добірку хотілося б грою The Lord of the Rings Fate of the Fellowship, яка переносить гравців у епічний світ Середзем'я, де вони стають учасниками Братства Персня або їхніх союзників. У цій кооперативній грі вам належить вирушити в подорож, яка вирішить долю світу, зберегти або погубити його, кидаючи виклик темним силам, що насуваються. Кожен гравець контролює двох персонажів, кожен із яких має унікальні здібності для захисту Фродо, битви з ворогами в ключових локаціях і уникання назгулів та ока Саурона. Ігрове поле охоплює знайомі місця Середзем'я, гравці починають свій шлях з одного кута мапи, прагнучи дістатися до Мордору у протилежному. Загалом гра буде побудована на механіці легендарної пандемії, тим паче, що й автором цієї гри є Мет Лікок. Крім цього, незабаром вже й з'явиться українська версія цієї гри від Гікача, тож всі поціновувачі зможуть спробувати цю гру солов'їною.
Тож, ось так, як завжди, швиденько, ми з вами пробіжалися по найцікавішим іграм із топу Hotness Board Game Geek. Але не варто розслаблятись, адже ми з вами невпинно йдемо вперед, крокуючи до Ессену, де зазвичай ми можемо побачити найбільше новиночок і цікавих настільних проєктів, які ми зможемо пограти в наступному році. Тож тримаємо руку на пульсі і слідкуємо за оновленнями на каналі. Далі буде. На цьому все. Дякую всім за перегляд і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!